Слава Україні! У Чорному морі арештовано судно, яке незаконно вивозило українське зерно. Трамп прокоментував мирну угоду. У Кам'янці-Подільському внаслідок Д Т П травмувалось двоє людей. Про це та інше далі детальніше. Я Ольга Захарченко. Маємо п'ять хвилин на головне. Сьогодні у Хмельницькому пройшла сто сорок друга акція «Поверніть героїв з полону, знайдіть безвісти зниклих». Рідні та знайомі захисників вийшли, аби привернути увагу до військовополонених та безвісти зниклих та сприяти їхньому пошуку та обміну. Долучайтесь до акції щоп'ятниці з дванадцятої до тринадцятої у центрі міста. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп дав інтерв'ю «Тайм». Він висловив думку, що Крим може залишитись за Росією та сумніви, що Україна коли-небудь стане членом НАТО. Далі пряма мова. Крим залишиться за Росією, Зеленський це розуміє і всі це розуміють, що це з ними давно. На запитання, чи погодився б він на мирну угоду, яка б передбачала передачу Росії Криму та окупованих територій, Трамп відповів, цитую, «Ми повинні говорити тільки про Крим». На його думку, розмови щодо вступу до НАТО спричинили початок війни. До слова, сьогодні Стів Віткофф прибув до Москви. Це вже четверта зустріч спецпредставника США з очільником Росії Путіним. У Чорному морі арештовано судно, яке незаконно вивозило українське зерно з окупованого Криму. Слідство встановило, що наприкінці минулого року судно доставило з порту Севастополь близько п'яти тисяч тонн української пшениці. Її вивезли з тимчасово окупованої частини півдня України. Аби приховати справжнє походження зерна, судно ходило під прапором однієї з азійських країн. Так працює тіньовий флот Росії. Під час обшуку на борту було вилучено навігаційне обладнання, документи та інші докази причетності до незаконного перевезення. Наразі судно арештоване, екіпаж передали для проведення процесуальних дій, досудове розслідування триває. Орден загиблого на війні морпіха із Шепетівщини отримав його син. Указом президента України за особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку, орденом за мужність третього ступеня нагороджено матроса Сергійчука Михайла Івановича посмертно. Посмертну нагороду рідним загиблого воїна передали голова Шепетівської ер де а та міський голова Славути. Михайло Сергійчук, тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року народження, був мобілізований до лав Збройних сил України чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року. Проходив військову підготовку у Латвії. Служив Михайло у тридцять восьмій бригаді п'ятсот третьому окремому батальйоні морської піхоти на посаді водія автомобільного відділення підвозу боєприпасів. Героїчно загинув двадцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року поблизу села Кринки Херсонського району Херсонської області. Вічна шана, вічна пам'ять та вічна слава полеглому воїну.
У Кам'янці-Подільському внаслідок Д Т П травмувалося двоє людей. Дорожньо-транспортна пригода сталася по вулиці Івана Виговського. двадцятисемирічний житель Кам'янця-Подільського за кермом Toyota Land Cruiser не врахував дорожньої обстановки, з'їхав з дороги та зіткнувся з металевим парканом. Внаслідок аварії водій отримав тілесні ушкодження, медики госпіталізували його до лікарні. Також травмувався тридцятидворічний пасажир «Тойота», йому надали допомогу без госпіталізації. За даним фактом, слідчі Кам'янець-Подільського районного управління поліції відкрили кримінальне провадження та встановлюють усі обставини події. З метою оперативного реагування та запобігання поширенню на території Хмельниччини інфекційних хвороб тварин Держпродспоживслужба Хмельницької області створила гарячу лінію для повідомлень про випадки підозри захворювання тварин на ящур чи та блутанг. Про це повідомили на сайті обласної військової адміністрації. Отже, в разі виявлення захворювання повідомляйте за номером телефону нуль дев'яносто вісім двісті вісімдесят сім тридцять чотири сімдесят шість. Синоптики попереджають про небезпечні метеорологічні явища по Хмельницькій області та у місті Хмельницький. Вночі та вранці двадцять сьомого та двадцять восьмого квітня на поверхні ґрунту очікуються заморозки. Оголошено перший рівень небезпечності – жовтий. Дякуємо, що провели цей день разом із Першим Подільським. Запрошуємо вас долучитися до наших соціальних мереж, аби залишатись в інформаційному просторі протягом усієї доби. Вдалого завершення дня та мирних та спокійних вихідних. На все добре.